Їй саме перший воскреслий Христос являється, вона не покидає своєї любові до свого божественного учителя і проповідує віру у воскреслого Христа навіть уже після його смерті. Тому її труди, поширені Слова Божого, Євангелія, проповіді прирівнюються рівним до апостолів. Церква її іменує рівноапостольною. Саме вона принесла оцю звістку імператору Тіберію і принесла йому яйце як символ воскресіння, символ життя. І каже імператору: «Христос воскрес!» А він каже: «Це неможливо. Це неможливо так, як щоби оце яйце, яке біле, стало червоним». І стається чудо, в її руках це яйце червоніє. Від цього звичаю і ми маємо таку прекрасну традицію. Ми фарбуємо, красимо, розписуємо яйця на Пасху, називаємо їх писанками, бо це наш такий звичай, який ще з першохристиянських віків бере свій початок.